Ну що, були ми в Кірпісі. Я вам розказувала сьогодні на ефірі. Я зараз покажу, скільки що коштує, що ми купили. Буде невеличка розпаківка. І так, перше, по що ми їхали, Петре? Ящ...
Ящик для інструментів.
Ящик. Показуй. Хвалися. вісімнадцять євро. Оце, оцей ящик.
Тут ще є болтики всякі, шурупи.
Зажими, бачу, є. Так, показав, давай далі.
Да. Тут ще є якісь шурупи. Це.
Долото, молоток.
Ну і тут молоток і
Не знаю, що це.
бляху, метал різати.
Коротше, отакий ящик вісімнадцять євро. Оцей набір. Я навіть не це миття для миття машини, так розумію.
Ну, для догляду там салон і.
Для, коротше, поліровки всякі, миття вікон, зовні, отут всякі, всяка, всяка отака.
Да.
Я не знаю, скільки їх тут штук? Баночок самих.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Вісім баночок різних, треба ще розібратися вдома, що для чого.
Вісім банок.
І дві чи три мочалки.
Дві мочалки.
Дві мочалки, це обійшлось нам дванадцять євро, бачите?
дванадцять євро.
Тепер отакий набір конструктор дитині. Він дуже в нас любить, відкрий, будь ласка, майструвати всяку техніку. Хто за нами стежить давно, той знає. Отакі схеми всякі різні, тут що можна робити. Так, давай. І отакий набір. Тут і колеса, і викрутки, і ці болтики різні. п'ять євро нам обійшовся. І ще, звичайно, я не могла пройти мимо кофт різних. Футболка три євро, майже, ну, як нова, не знаю. Одна, друга так само, теж дуже гарний стан, два п'ятдесят. Тепер дивимося, ще футболка, це вже малому. Дуже теж в гарному стані, одне євро. Так, штани мені одне євро, ну це для дому такі більше, бо вони трошки вже ношені. Новенька кофтинка малому, нова з етикеточкою, сім євро. Її ціна була, до речі, от не знаю, не видно тут. А ну відкрий, може там і є, як, по якій ціні її купляли. Нема?
Не видно.
Не видно. Ну, неважливо. сім євро вона мені обійшлась. Тепер я собі взяла отаку, отаку жилетку теплу, десять євро, теж дуже гарний стан. І малому взяла жилетку в школу, така тонша, п'ять євро. Коротше, тут ми скупили, скільки ти казав?
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять євро обійшлось нам оце все, що ми от взяли. От напишете, чи дорого, чи дешево. Кірпісі, оце тут без, без бирочок, не покажу ціни, але це одні шорти, лосіни малі, теж такі, як майже нові. Футболка мені одна і один, два, три футболки Петьові. Всі, ну, більш-менш нормальний стан, ну, моя майже як нова, і лосіни як нові, і оці Петьова, оця футболка теж як нова. Все разом нам обійшлось п'ятнадцять євро. Тут один, два, три, чотири, п'ять, шість речей. Пам'ятаю тільки, що оце одне євро коштує шорти, бо я запам'ятала ціну. п'ятнадцять євро. Напишіть, як вам ціни.